Вітаю вас! Пропоную вашій увазі сімейний автомобіль Ford Fusion два нуль EcoBoost. Двигунчик працює рівненько, сто шістдесят дві тисячі рідного пробігу. Крило зроблено недавно. Авто має ось такий от зовнішній вигляд. Є ось тут невеличкий моментик по алюмінію. На гарній резині. Всесезонні також з Німеччини. От вигляд, панорама. Люк, верніше, вибачте, не панорама. Водійська сторона. Водійське сидіння. Ручка ка пе пе. Пробіг. Мультимедіа, старт-стоп, електроручник, радар, адаптивний круїз, датчик світла, датчик дождю, автосвітло. Тобто максимально ф'юженовська комплектація. Аналогічно зі сторони заднього пасажира. Вся шкіра, все ціленьке, ніде нічого не просажено. Їздила дружина на автомобілі. Що немало важливо зараз для нас, в допуску до п'ятнадцяти відсотків етилового спирту допускає автомобіль. Ось тут є невеличка частиночка така, але це можна безпокрасочним методом видалити. дев'ятнадцять диски. Ось так виглядає автомобіль ззаді. Камера заднього огляду. Салончик дуже вмісткий, не салончик, а багажничок, запасочка. Все на місці. Вид з іншого боку. Все чистеньке, ціленьке, збережене.
З цього боку. Два електроприводи сидінь, пасажирське і водійське. З цієї сторони все чистенько. Утримання в полосах, тобто дуже-дуже достойний автомобіль. По Америці в нього знизу випав нижній рычаг або наїхали на щось. Ось це крило було замінене, праве крило з напилом на дверку і частково на капот. Ні подушки, нічого не стріляло. Ну, якщо вас зацікавив даний автомобіль, телефонуйте, передамо з однієї сім'ї в іншу.